І знов сферичний цей дзвінок попереджає глядачів, що вас очікує черговий по астрології урок. І в цьому відео для вас знов інформація про внутрішню сонячну систему та особисто про планету Марс. Всім традиційно як hello, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви раптово потрапили на цю інформацію, вона досить корисна не тільки тим людям, які тільки починають вивчати астрологію, але й тим людям, які вже давно знаходяться у цій науці. Бо я розглядаю астрологію саме крізь призму тої давньої книги, книги Тота, яка нам відома як Великі аркани Таро. І сьогодні знову трошки про сонячну систему, а точніше про внутрішню систему і про особисто планету Марс. Але перш ніж розпочати вам цю лекцію, хочу зацитувати дещо з книжки Фламаріона «Історія неба». Отож, така цитата. Двенадцать зодиакальных знаков служили впоследствии символом двенадцати великих богов Египта. Овен был посвящен Юпитеру, Амону и изображался с бараньей головой. Телец представлял бога Аписа, которому поклонялись в Египте под видом быка. Близнецам соответствовали Горус и Гарпократ, двум, два сына, сына Озириса. Рак был посвящен Анубису или Меркурию. Лев принадлежал летнему солнцу Озирису. Дева была посвящена Изиде. Весы и Скорпион оба были известны под именем Скорпиона. Египтяне считали, что Скорпион служил изображением Геркулеса, которого чрезвычайно чтили в Египте. Козерог был посвящен Пану или Мендесу, египетскому божеству, символом которого служил козел. Водолей, то есть человек, несущий сосуд, изображен на различных египетских памятниках. Ну, а що стосується Тифона, якраз Скорпіон і був пов'язаний з Тифоном, і це одна з обітниць планети Марс, як відомо. А що стосується внутрішньої системи, то планета Марс займає особисте місце, бо вона досить незвична. Ну, по-перше, в Таро їй Є співвідношення у аркані Тифон або Диявол, це п'ятнадцятий аркан, от що про нього написав доктор Папюс. п'ятнадцятий аркан в Божому, Божому світі – це приречення, в світі інтелектуальному – таємниця, в світі фізичному – непередбачуване, фатальне. І ця планета, на відміну від Меркурія та Венери, у яких карти Верховний Жрець та Зірка Магів, планета Марс може бути в опозиції, тобто в протистоянні до Сонця, тобто знаходитися дуже близько до Землі, ближче, ніж вона знаходиться у поєднанні з Сонцем, коли Сонце закриває Марс собою. Ну, давайте подивимось на це схематично. Я особисто для вас взяв ще приклади. Давайте спочатку розберемося з тим, що таке внутрішня система. Вона має певні пари. Отож, певна пара – це Сонце та Місяць. І не випадково у Смарагдовій скрижалі написано, що Сонце – це батько, місяць – це мати. Земля – це особисте явище, вона і в Таро, і в Кабалі займає особисту літеру Гімел. Вона створена з чотирьох елементів, чого немає більше з іншими літерами івриту. І інша пара – це Марс та Венера. Як Сонце втілює в собі чоловічі якісь енергії, так і Марс втілює чоловічі, навіть войовничі енергії. Не випадково символом Марса саме відмічають належність до чоловічої статі. Так само Місяць і Венера – це жіночі планети, а ось планета Меркурій, вона планета гермафродит, все залежить від того, де знаходиться Меркурій, у вечірній чи у вранішній стадії. Характерними особливостями Меркурія і Венера є те, що вони далеко не відходять від Сонця, і оскільки Сонце, як ви, можливо, вже це чули в попередньому ролику, має таємничий код сто одинадцять, тобто воно базується на трійці, ось ця трійця, так само і Марс, він в своїй сукупності, а число її по літері Самех, літера Самех – це шістдесят плюс сорок плюс двадцять. І виходить сто двадцять, знову трійка. І так воно і є, бо сама планета ця створена з трьох елементів. І як це не дивно, ці елементи, це його супутники, Фобос і Деймос, перекладаються їх назви як жах та Страх. І можна сказати, що ці супутники, хоча й були відкриті лише наприкінці дев'ятнадцятого століття, про них написано у книжці Лемюеля е, про Гулівера, яку написав Джонатан Свіфт, і це сталося в тисяча сімсот шістдесят другому році. Ось цитата з його книжки «Пригоди Гулівера», і якщо бути детальніше, ось вам ця ссылка. Кроме того, они открыли две маленькие звезды или спутника, которые обращаются около Марса, из которых ближайший к Марсу удален от центра этой планеты на расстояние, равное трем ее диаметрам, а более отдаленный находится от нее на расстоянии пяти таких же диаметров. Первый совершает свое обращение в течение десяти часов, а второй в течение двадцати одного с половиной часа, так что квадраты время их обращения почти пропорциональны кубам их расстояния от центра Марса. І таким чином Джонатан Свіфт у своїй книжці передбачив те, що у Марса є супутники. Ось інша книжка початку двадцятого століття. Тут, до речі, про Марс ми можемо прочитати наступне. Если мы поглядим с Марса на Солнце, то заметим, что его поперечник кажется на одну треть меньше, чем с Земли. Есть свет и тепло вдвое меньше, чем на Земле. На этой планете нет недостатка в облаках, дождь и снег на зимней стороне Марса, а он весьма похож на Землю в том отношении, что на одном полюсе зима, когда на другом лето. Мы находим скопление ледяных масс, которые ждут наступления лета. І ось така тут малюнок, де ростуть рослини на Марсі. Можливо, це саме було наприкінці дев'ятнадцятого століття, нам про це просто ніхто не доповідає. По суті, Марс, він такий же міцний об'єкт, як і Сонце. І для того, щоб зрозуміти, що це за об'єкт, давайте подивимось на нього крізь призму різних моїх авторських колод. Давайте візьмемо червоні аркани, знайдемо цей самий п'ятнадцятий аркан. Ось він виглядає так. Тут майже класичне зображення. Диявол, який тримає на ціпках чоловіка та жінку, бо він втілює на собі шостий аркан, але на новому рівні. Це класичне зображення, майже класичне. Давайте подивимось на Марс от з точки зору ось цього супертаро. Знову знайдемо його. Ось він, Тифон. Таке чудовисько. Вважається, що Тифон – це трансформований Сет, бог темряви, і в цілому це досить такий негативний персонаж, як і сама планета, якщо вона знаходиться в дуже небезпечній фазі, про яку я обов'язково розповім. Давайте подивимось на трикутну колоду «Індіанське таро. Діти Вакантанки». Знову знайдемо цей п'ятнадцятий аркан. І він тут у нас як ворог, причому це ворог з іншого племені, ворог Ірокез. І так само, як диявол – це ворог людства, так і ця карта втілює в собі якісь небезпеки, які можуть відходити саме від чоловіків, бо це чоловіча карта, і вона дуже часто пов'язана з війною. Ну і от нарешті давайте подивимось у колоді «Слава Україні», козацьке таро, Марс – це ніхто інший, як, як ворог українців. Ну а хто такий ворог українців, ви, напевно, вже здогадалися. Так, це він, ось такий п'яний, з сокирою, який здатен зробити будь-яку падляну. Так і саме планета Марс, вона, якщо знаходиться в небезпечній фазі, приносить дуже погані якісь явища. Давайте замінимо, щоб вам було простіше розуміти, про що я. Давайте приберемо місяць, бо про нього я обов'язково зроблю окремий ролик, і замінимо всі карти. Залишимо лише Землю, а от ось ці астротаро, до речі, які створив мій старший брат Артур, який можна вважати його якраз і першовідкривачем цієї системи астротаро. Давайте замінимо, візьмемо Сонце, візьмемо Меркурій, Венеру та Марс. Місяць нам знову не потрібен. Отож, є різні фази Марсу. Найнебезпечніший Марс якраз коли він знаходиться в опозиції до Сонця. Таким чином він знаходиться ближче до Землі, і це створює людині певні проблеми по життю, особливо це стосується другої половини життя, якщо людина доживає до цього строку. Характерний приклад – це Джим Моррісон, який спалив себе ще у молоді роки. Також поганий приклад поганого ось такого втілення Марсу на людину, на фізичний стан – це Людвіг ван Бетховен, який, як ви знаєте, можливо, не знаєте, був глухий, але він продовжував писати музику. Також слід згадати двох політиків, одного вже немає на цьому світі, це Борис Єльцин, а інший ще живий – це Володимир Зеленський. У обох з них і також у попередніх прикладах Є опозиція до Марсу, що дуже небезпечно. Ця опозиція вказує на фатальну людину, якою краще, якій краще не займатися криміналом, бо все закінчиться дуже погано. Це фатальна людина, вона приносить фатум іншим людям. Ну, а тепер подивимось на Марс, на Марс вже в кон'юнкції. Кон'юнкції – це поєднання з планетами. Отож, поєднання з Сонцем. Досить цікаве поєднання, коли Марс майже не агресивен. Сонце нібито спалило цей об'єкт, і таким чином людина не фатальна, а навпаки фартова. Давайте перевіримо, чи так це. В гороскопі гросмейстера Анатолія Карпова є таке поєднання, і воно в першому градусі Близнюків, що досить благодійне. Також можна побачити це поєднання в гороскопі Бібі Кінга, відомого джазового виконавця. В нього це поєднання було у двадцять третьому — двадцять другому градусі Діви, що теж непогано. А от поєднання у гороскопі Анни Ахматової, хоча воно і теж приносить якусь користь, що все ж таки ця поетеса не була знищена у концтаборах сталінських, а якось вижила, тобто була якась фартовість, таке поєднання було у першому градусі знаку раку. Тепер давайте подивимось на кон'юнкцію поєднання Марса і Венери. А це поєднання плюса і мінуса чоловічого та жіночого початків енергії. Ці енергії переп... разом, і вони можуть бути, ці поєднання, або в вечірній сфері, або в ранковій сфері. Отось в вечірній сфері, в гороскопах яких людей можна це спостерігати. Ну, це, по-перше, відомий режисер, який створив багато цікавих фільмів, таких як «Формула любві», як «дванадцять стільців», Марк Захаров, відомий кіно- і театральний режисер. Ну і два політика досить вагомих і досить різних. Один закликав до миру, і це був Махатма Ганді, а другий, другий відкрив Другу світову війну, це Адольф Гітлер. У них у обох було ось таке поєднання саме у вечірній сфері. Ну, а що стосується ранкової сфери, тут поєднання досить цікаві, і це також люди незвичайні. По-перше, це відомий фізик Сергій Капіца, який вів довгий час передачу «Очевидное невероятное». Також це Композитор, аранжувальник, відомий німецький співак Дітер Болен. Ну і ще можна з українського прикладу взяти відомого епатажного політика, колишнього депутата Олега Ляшка. Ну і найцікавіше, можливо, це поєднання Меркурія, Венери та Марса у вранішній сфері в гороскопі відомого письменника Рейнальда Кіплінга, і це поєднання в останніх двадцять третьому градусі Стрільця. І нарешті подивимось на ще цікаве поєднання, це якраз поєднання Меркурія, де наш Меркурій? Меркурія та Марса. Такі поєднання також не, ту, не дуже часто можна зустріти. Я перелопатив багато гороскопів, щоб знайти ці поєднання. Отож, вечірня позиція поєднання Меркурія і Марса можна спостерігати у гороскопі відомого прозаїка і, і критика Дмитра Мережковського. Також в таке поєднання, але у вранішній фазі є в гороскопі містичного такого письменника Густава Майнрінка. Ну, вечірнє поєднання можна зустріти також в гороскопах таких людей, як академік Андрій Сахаров. В нього це поєднання в одинадцятому градусі Близнюків. Також це співачка Земфіра, в неї це поєднання у нульовому, у нульовому градусі Терезів. Потім це Муслім Магомаєв, у нього таке поєднання у дев'ятому градусі Діви. І це також відомий мандрівник Тур Хейєрдал, у нього таке поєднання у п'ятому градусі Скорпіону. Звісно, саме позиції у певних знаках вони дають і певні резонанси. Ну і як ви зрозуміли, Марс добре, коли він знаходиться десь за Сонцем. Якщо він трошки кудись сунутий і намагається стати на шляху у, наприклад, Сонце і Венера, і тут стоїть Марс, це вносить певні корекції в емоційний стан людини. Якщо ж Марс стоїть між Меркурієм та Сонцем, він заважає людині знайти свій вірний шлях і гальмує його інтуїцію. Поки таку людину по башці не лусне, він нічого не зрозуміє. Якщо Марс знаходиться до опозиції, якби на шляху після Сонця, але ще не в ста вісімдесяти градусах, то можна сказати, що людина зіткнеться з якимись неприємностями ще у молодому віці, і тут все залежить від но-, від нього чи від неї. Якщо він поборить ці якісь перепони, він досягне ус-, успіху якогось. Якщо ж Марс знаходиться після опозиції, ось десь тут, можна сказати, що ч-, людина ця дізнається про щось погане, про якісь фатальні ситуації, які цілком можливо, вона дізнається вже у старому віці. І треба дивитись ще, де знаходиться Марс, бо відомо ще з давніх часів, що обітниця Марсу – це Овен, а також це Скорпіон. Єдине, що коли вигадали, вже знайшли Плутон, то для Плутона вже знайшовся обітниця Скорпіон, одначе це ніхто не відмінює вплив цієї планети саме у знаці Скорпіон. Що ж стосується, коли Марс знаходиться у знаці Овен, це створює справжніх військових лідерів, генералів. Один з прикладів – це наш залізний генерал Залужний. В нього Марс якраз знаходиться в Овені, тобто он народ, природжений бойовий офіцер і, звісно, переможець. І я думаю, що у нього ще все попереду, бо він не такий вже старий для політики, це якраз то саме. Але чому ми будемо згадувати політиків, якщо ми можемо бачити над головою такі яскраві об'єкти, як Венера, Марс, до речі, Меркурій не всі бачать, наприклад, той самий Копернік, який відкрив, ну, нібито відкрив геліоцентричну систему, він ніколи не бачив Меркурій, бо він жив у Польщі, у Польщі його побачити неможливо. А от люди, які живуть поближче до екватору, можуть спостерігати планети. Ну, а ті, які живуть на південному, південній півкулі, вони бачать ті сузір'я, які ми не бачимо. І, до речі, якщо вам цікаві такі лекції, не забувайте щось дописувати під цим відео, ну і ставити свої вподобайки. І по ним я дізнаюся, чи треба знову продовжувати вам розповідати таємниці, які закладені для нас давніми єгипетськими жрецями. Вони їх якраз і сформували як книгу Тота. Для того, щоб її зрозуміти, не обов'язково читати книжки, можна дивитися Эзотариум. Ну і не забувайте дивитись щоденні прогнози, бо вони, як виявилось, дуже влучні і можуть вас, по-перше, від чогось уберегти, а по-друге, відкрити вам можливість самореалізуватися, чого я вам всім бажаю і дякую всім за увагу і висловлюю щиру повагу.